Вітаю, друзі! Дідо потихоньку добирається в гори. Був на рибалці на Дністрі. Я вам відкись показував відео. Ну, це де осадова порода, там всі оці, так як вона, я би казав, я називаю їх ремена. Вони всі йдуть на, на наслоювання, воно йде горизонтально. А тут уже все вертикально, перекручено, перевернуто. Коли тектонічні плити здвигалися і утворювали оці гарні гори, все це перекручувалося, переверталося, піднімалося. Ну, я, я не геолог, але так думаю, геологи розказують приблизно. І отаке от, друзі. Сьогодні я просто віддихаю, потихоньку добираюся в гори. Я лоточок та й масірочок. <laughs> Мені більше нічого не треба. І якось воно так. Це, друзі, чорний черемош. Уже верхов'я. Тут, якщо би так подивитися, воно не, не вийде мені показати звідси. Гора Довбушеха, Довбушанка. Я вам про нього розказував, там наверху з кілометр сплошний камінь чорний. Вона, ця гора, кажуть, тут старики розкажуть, вся таблиця Менделєєва тут в цій горі. Ну і там не дуже бажано оказатися, коли гроза. Там будували, я вам розказував, де їх забуваю. Будували таку капличку, і грім її, блискавка її розбивала, тепер побудували кам'яну. Та й поки що не трогаю кам'яну, але блискавки розряджаються в ту гору, в то каміння, ну просто. Я це бачу на свої очі. Ну там бажано не оказуватися, коли дощі і грози. Друзі, сьогодні вам ніякого золотішка не буду показувати, бо воно в кишені. Якось отак. Це камінчик, кварчик. Знайшов колечко. Золоте, але трошки почерніло. Находив я, друзі, таке колечко. Русське, совєтське, совдеповське. А це латунна якась така ігрушка. Латунна. І ігрушка діти носили, та й жінки носили латунні, натирали, тоді вона гарно блистіла. Создавали ілюзію жовтого металу. Монету знайшов крейцер. Німець, авст, німецький, крейцер, стали Австро-Угор, при Австро-Угорщині був. Попустив з, з габйону таке глибоке плесо, та й не став вже копатися, бо в мене вже є такі крейцері.
Мідна, ну не дуже цінна, но, но інтересно було. Це мастерком я знаходжу. Ну і пару золотінок знайшов, не буду вам показувати. Друзі, тримаємося, дідо йде вверхи. Ще далі. Потихоньку бачу, підписка поїхала вверх. Хочете добре, не хочете таке. Якісь коментарі, може там ще хтось серйозно розкаже про як ці гори піднімало, утворювалося, утворювалися гори. Бо це таке нашарування дійшло, бачите, такі ремена. От один слой, другий слой, третій, але це вже вертикально, вони всі повинні бути горизонтально. Це осадова порода, коли горизонтально в землі. Ладно, друзі, а то я зайшов у дебрі, скажете, що дідо ні хрена в цьому не розбирається, голову морочить. А ви почитайте. Що я дурного сказав, то й що майже неправильно. Може десь я ошибаюся, певно, що таке. Но в більшості це все правда. А де там о, ті сланці та коло то, от там має виривати золотішко. Зараз перейду на ту сторону і буду щось там довбати. А ви потихоньку віддихаєте. А я для вас стараюся. Друзі, тримаємося. Наступ потихоньку йде.